Осінь крокує нашою планетою, нашим селом і підгонить нас з роботами. І вже й настала пора посадити часник. Погода, звичайно, не дуже так балує нас, бо давно вже не було дощу. І так сухо на цій ділянці, де маємо садити часник, що, напевне, таку суху землю не садила я ще ніколи. І твердо, не знаю, яка та посадка буде, але садити мусимо, бо сьогодні вже одинадцяте жовтня, а ми до покрови більшості, ну, деколи, якщо не встигаємо, то й не садимо до покрови до чотирнадцятого, до покрови за старим релігійним стилем.
О, тут зовсім карта. Скільки нарарало.
Але якщо даємо раду, то садимо до більшості років садили до покрови часник, щоб він ще встиг вкорінитися. Ну і з цього року також вже пора посадити. Ще роботи на городах, звичайно, вистачає, але ж, але ж часник також потрібно посадити. Цю ділянку чоловік виорав саморобним плужком мотоблоком, а потім кілька разів тим же мотоблоком ходив і фрезерував. Але твердо маємо деревний попіл, то сипемо його в продерті рівчачки. Як ви знаєте, деревний попіл розкислює ґрунт, а часник любить ґрунт не кислий, нейтральний. І тим більше попіл – це, як кажуть, комора калію, фосфору, все те, що потрібно для того, щоб наш часник прижився і добре ріс. А як дасть Бог доживемо до весни, як буде все нормально із сходами, то весною можна буде підживити тоді і азотними якимись добривами, можливо, розведеною гноївкою для того, щоб часник добре ріс весною, щоб не, щоб не хворів, бо якщо рослина забезпечена всіма потребами, то вона й не так хворіє. Так само, як людина, ми знаємо, якщо організм здоровий, то менше хворіє, так само і часник, і всяка інша рослина. А з вами канал Село-ти моя доля. Я вас вітаю на каналі, бажаю всім доброго здоров'я і мирного неба.
Оце посадочний матеріал, а часник у мене стрілковий, сторчак, як ми його називаємо по-народному. Перед посадкою часник обробила фітоспоріном. Ось така паста в мене є фітоспорін. Я її розвела згідно інструкції і потім на одну годину замочила насінневий матеріал. Написано, що фітоспорін – це біофунгіцид для лікування і профілактики грибкових і бактеріальних хвороб, фітофтори, кореневої гнилі, парші, борошнистої роси, чорної ніжки, іржі та інших. Також написано, що в розчині цього маточного препарату, бо спочатку розводиться ця паста як маточний препарат, а потім цей маточний вже розчин додаємо до води і тримаємо в ньому одну годину часник. А потім забрала з цього розчину, вийняла і просушила на повітрі. Тепер займуся посадкою. Звичайно, всі ви знаєте, що для посадки відбираємо лише здоровий садивний матеріал, той, що вражений якимись ознаками грибкових захворювань, не беремо для посадки. І також відбираємо кращі зразки нашого часнику, більші головки, бо з більших головок потім гарантовано отримаємо кращий урожай. А дрібненьких, котрі посаджені разом із більшими були, але не виросли, намагаємося їх не брати на насіння. Намагаємось не садити часник в тому місці, де залягають близько води. Іде весною, іде підтоплення талими водами. Ну, як бачите, в нас ділянка розташована на горбу, а цього року взагалі на горб забралися ми, тому що, щоб потім часник не заважав дальшим городнім роботам. Так що садимо, намагаємося садити десь на якомусь краю ділянки. В минулому році на одному краю ділянки був посаджений, цього року на іншій, на іншому краю ділянки. Тобто намагаємося хоч якось елементарно дотримуватися сівозміни, бо такої сильної сівозміни в умовах городу важко дотримуватися, бо ж, звичайно, кожен рік садимо часник десь на краю города, а ну всього-навсього на краю города тільки чотири сторони, так що якось чергуємо ту посадку. Намагаємось садити часник на спадаючий місяць. От сьогодні у нас якраз ще день спадаючого місяця і завтра також. І дивимося на сприятливі, несприятливі для посадки дні. Звичайно, не завжди виходить садити в сприятливий, в дуже сприятливий день саме для цієї культури, але вибираємо, хоч би не був зовсім несприятливий день. В такі дні намагаємось таки не проводити посадки. чотирнадцятого числа маємо вже, будемо мати новий місяць, тим більше чотирнадцятого числа затемнення. Так що сьогодні і завтра ще добре посадити якраз часник. Рядочки, як ви зрозуміли, ось цим знаряддям зроблено. В минулому році показувала, казали хлопці, що називається воно рало, можливо. Там рядок від рядка на задану величину розташований, десь приблизно сантиметрів тридцять. Отак рідко ми й садимо рядок від рядка часник. А між зубками приблизно десять сантиметрів. Також, щоб була віддаль, щоб часник добре освітлювався сонцем. Звичайно, намагаємось не садити часник під деревами, бо це також шкідливо для рослини. Ніяка рослина, ніяка культура не хоче рости в тіні, в затінку. Кожна культура хоче сонця. І так зубчик за зубчиком. Ще в мене не весь часник стереблений, так що ще буду я садити і часник ярий, який я також сажу трохи на зиму. І ще в мене є часник нестрілковий. Також потрібно його натеребити і тоді братися до посадки. А сьогодні, думаю, хоч би цей посадити. І хоч часник, хоч частина часнику буде вже посаджено, буде збута з моєї голови. Перед посадкою, як завжди, кажу, роди Боже старому, малому, сліпому і нам. А потім пізніше будемо орієнтуватися по погоді. Можливо, доведеться мульчувати ще цю грядку зверху, якщо буде холодно.
Бачу в інтернеті, що роблять різні знаряддя, пробивають ними дірки в землі для того, щоб садати, садити часник. Але у нас такого знаряддя поки що нема. Не знаю, чи краще ним садити, чи не краще. Але ми садимо поки що, я вірніше саджу таким дідовським методом. А чоловік нарізає мені рядочки і, як бачите, насипав попелу в рядочки для, для того, щоб наш часник ріс здоровим і великим. Ось така
Зроби паузу.
дуже груди цього року. Я кажу, розробляв, ходив кілька разів мотоблоком, фрезою іноді розробляється. Так що садиш залюбки. А це твердо і щебінь фактично. Не дуже добре це для зимової посадки, але ж мусимо садити як є. Можливо, піде дощ, трохи ґрунт розм'якне, трохи ущільниться, а зверху десь будемо чимось ще прикривати. Дуже добре прикривати часник, кого є, ясиновим опалим листям. Але в нас мало ясинового листя, нема біля нас ясенів посаджених, то будемо чимось так мульчувати, можливо, соломою, можливо, кожушками від кукурузи порізаними. І добре накидати гілок з чогось, обрізаний гілок. Ці гілки будуть також затримувати і мульчу, і в подальшому затримувати сніг, який буде йти взимку. Ось така розповідь, що стосується посадки часнику. Це, можна сказати, посадка часнику день перший, бо я кажу, що потрібно натеребити часнику, котрий не стрілкується. І ще в мене трошки є гермідору, і я ще на зиму саджу часник ярій. Посаджений на зиму ярій часник <clears throat> дає більші головки ніж тоді, коли його садити навесні. Ось такі зубки гарні вибираю. Ну, є, звичайно, і менші, але намагаюся брати великі головки, і з тих великих головок великі зубчики. Сподіваюся, що і на слідуючий рік буду мати урожай не гірший, ніж цього року. А на цьому завершую своє, свою розповідь про посадку часнику стрілкового. Як я вже сказала, це буде день перший. І бажаю всім успішної посадки часнику, звичайно, гарного його врожаю і в першу чергу доброго здоров'я і мирного неба нам всім. Це був канал «Село-ти моя доля». Пишіть відгуки, ставте вподобайки, вам не важко, а нам приємно мати якусь реакцію на розповіді наші, проведення нашого сільського господарства, наших сільськогосподарських робіт. І до зустрічі!